Книга Левит, глава 14. І Господь промовляв до Мойсея, говорячи: Оце буде закон про прокаженого в дні очищення його, і буде він приведений до священика. І вийде священик поза табір, і огляне священик, а ось вилікувана хвороба прокази в прокаженого, то священик накаже і візьме для очищуваного двох живих чистих птахів, і кедрового дерева, і червону нитку та ісопу. І накаже священик, і заріже одного птаха до глиняного посуду над живою водою. Птаха живого він візьме його, і кедрового дерева, і червону нитку, та ісопу, і вмочить їх та живого птаха в крові птаха, зарізаного над живою водою, і покропить на очищуваного від прокази 7 раз, та й очистить його, а живого птаха пустить у поле. А очищуваний випере одежу свою, й поголить усе волосся своє, і обмиється в воді, стане чистий. А потому війде до табору і буде жити поза наметом своїм 7 день. І станеться сьомого дня, поголить він усе волосся своє, свою голову і бороду свою, і брови очей своїх, і все волосся своє оголить, і випере одежу свою, і вимиє тіло своє в воді, і стане він чистий. А восьмого дня візьме він двоє баранців безвадних, і одну однорічну безвадну вівцю, і 3 десятих пшеничної муки, жертва хлібна, мішана в оливі, і одного лога оливи. І поставить священик, що очищує, чоловіка очищеного з ним перед Господнім лицем при вході скинії заповіту. І візьме священик одного баранця, і принесе його на жертву за гріх, та лога оливи, та й буде колихати їх, як колихання перед Господнім лицем. І він заріже того баранця в місці, де ріже жертву за гріх і цілопалення, у місці святині, бо як жертва за гріх та жертва за провину, вона для священика найсвятіше вона. І візьме священик крови жертви за провину, та й дасть священик на пипку правого вуха очищуваного, і на великого пальця правої руки його, та на великого пальця правої ноги його, І візьме священик з логу оливи та й виллє на ліву долоню свою, і вмочить священик правого пальця свого в оливу, що на лівій долоні його, і покропить з оливи пальцем своїм 7 раз перед Господнім лицем. А з решти оливи, що на долоні його, священик дасть на пипку правого вуха очищуваного і на великого пальця правої руки його, та на великого пальця правої ноги його, на кров жертви за провину. А позостале з оливи, що на долоні священиковій, дасть на голову очищуваного, і священик очистить його перед Господнім лицем. І вчинить священик жертву за гріх, і очистить очищуваного з нечистоти його, а потім заріже цілопалення. І зложить священик те цілопалення та ту хлібну жертву на жертівнику, і священик очистить його, і стане він чистий. А якщо він бідний, і рука його неспроможна, то візьме одного баранця на жертву за провину на колихання, щоб очистити його, і 1/10 ефи пшеничної муки, мішану в оливі і лога оливи, та 2 горлиці або двоє голубенят, на що спроможна рука його, і буде одне жертва за гріх, а одне цілопалення. І він принесе їх восьмого дня на своє очищення до священика, до входу скинії заповіту перед Господнє лице. І візьме священик ягня жертви за провину й лога з оливи, та й буде колихати їх священик, як колихання перед Господнім лицем. І заріже ягня жертви за провину, і візьме священик крови жертви за провину, та й дасть на пипку правого вуха очищуваного, і на великого пальця правої руки його, та на великого пальця правої ноги його. А з оливи виллє священик на ліву долоню свою. І покропить священик своїм правим пальцем з оливи, що на лівій долоні його, 7 раз перед Господнім лицем, і дасть священик із оливи, що на долоні його, на пипку правого вуха очищеного, і на великого пальця правої руки його, та на великого пальця правої ноги його, на місце крови жертви за провину.
А позостале з оливи, що на священиковій долоні, дасть на голову очищуваного на очищення перед Господнім лицем. І він спорядить одну з горлиць або з голубеняти з того, на що спроможна рука його, на що спроможна рука його, одне жертва за гріх, а одне цілопалення понад жертву хлібну. І очистить священик очищуваного перед Господнім лицем. Оце закон про того, що в ньому хвороба прокази, що рука його неспроможна при очищенні його. І Господь промовляв до Мойсея й до Аарона, говорячи: Коли ви ввійдете до ханаанського краю, що я даю вам на володіння, і наведу хворобу прокази на доми краю вашого володіння, то прийде той, що його дім той, та й скаже священикові, говорячи: ніби зараза показалася мені в домі. І накаже священик, і опорожнять той дім, поки прийде священик, щоб поглянути заразу, щоб не стало нечистим усе, що в домі. А потому ввійде священик, щоб оглянути той дім. І він огляне заразу, і ось у стінах дому заглиблення зеленяві або червоняві, а їхній вид нижчий від стіни. І вийде священик із того дому до виходу дому того, і замкне той дім на 7 день. І вернеться священик сьомого дня та й огляне, а ось поширилася та зараза на стінах того дому. І накаже священик, і витягнуть каміння, що на них та зараза, та й кинуть їх поза місто до місця нечистого. А дім той він вишкребе зсередини кругом, а глину, що вишкребли, висиплють поза містом до нечистого місця. І візьмуть інше каміння, і покладуть замість того каміння, і візьме інший тинк, і обтинкує той дім. А якщо вернеться та зараза і кинеться в домі по витягненні того каміння, і по вишкребанні того дому, і по обтинкуванні, то війде священик і огляне, а ось поширилася та зараза в тім домі, проказа злослива вона в тім домі, нечистий він. І розвалить той дім і каміння його, і дерево його, і весь тинк дому, і винесе поза місто до нечистого місця.
А хто входить до того дому всі дні, коли він замикав його, той буде нечистий аж до вечора. А хто лежить у тім домі, той випере одежу свою, і хто їсть у тім домі, той випере одежу свою. А якщо знову ввійде священик і побачить, а ось не поширилася зараза в домі по обтикуванні дому, то священик визнає той дім за чистий, бо зараза вилікувана. І візьме він на очищення того дому два птахи, і кедрового дерева, і червені, та ісопу. І заріже одного птаха до глиняного посуду над живою водою. І візьме він кедрового дерева, та ісопу, і червені, і живого птаха, та й умочить їх у крові зарізаного птаха та в живій воді, і 7 раз покропить на той дім. І очистить він той дім пташиною кров'ю, і живою водою, і птахом живим, і кедровим деревом, і ісопом, і червеню. І пустить він живого птаха поза місто на поле, і очистить дім той, і він стане чистий. Оце закон для всякої хвороби прокази, та для паршів, і для прокази одежі, і для дому, і для напухлини, і для лишаю, і для білої плями, для навчання на день занечищення і на день відчищення. Оце закон про проказу. Амінь.